Добрий день всім, хто полюбляє гортензію. Сьогодні двадцять восьме червня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Черкаси. Я вам показую, як сьогодні виглядає гортензія, яка має назву мінлива перемінчива після сильного дощу, зливи, вітру. У нас тільки що така злива була, квіти понабирали води. Я вам зараз буду показувати, як буде, як ця гортензія себе веде після аномального, аномальної зливи. Декілька кущів трошки, так як був сильний з-за паркана і будинку у мене сильний протяг, кущі трохи розвалилися, зараз я вам покажу. А ці кущі, які стоять не на протязі, виглядають отак. Ви подивіться, який кущ декоративний. Це гортензія ремонтанна. В неї квіти вже є, які розцвіли, які будуть квітнути тільки. І є такі, які тільки <clears throat> повикидали бруньки гілочки і закладуються нові квітоноси. Мороз вона перенесла зимовий прекрасно. Возвратні заморозки, які у нас були в квітні, прекрасно. Всі бруньки відновилися. І отак вона зараз у нас квітує. Це ці кущі, які не на протязі ростуть. А зараз покажу кущі, де трошки постраждали. Бо, бачите, ось вітер як дме, і ці кущі від вітру е, трошки перемістилися. Отак, з, з, в другу сторону. Зараз вам покажу. Ось, як виглядають. Бачите, з цієї сторони, де дув сильний вітер. Тут квіти розвернулися в іншу сторону. Бачите? Бо з цієї сторони вітер. З цієї сторони вітра немає. Тому вона отак от виглядає чарівно. Зараз покажу інші кущі. Ці два кущі постраждали найбільше після возвратних заморозків, які були у нас у квітні. Але ви подивіться, як вони виглядають зараз. Як вони після дощу, да, квітоноси набрали вологи. Ну, злива була страшенна у нас. Все, все мокре. Але стоять. Ви подивіться, яка краса. Подивіться на цю красу. І ще вам покажу, у мене є росте стронг Анабель, як вона виглядає після дощу. Ви подивіться на цю красоточку. Ви подивіться, які тут квітоноси, сантиметрів двадцять-тридцять. Набралися повністю води і стоять. Ви подивіться на цю красу.
Відео так не передає, але вони у мене в садку роблять такий акцент. Краса просто неймовірна. Подивіться на цю красу. Гортензія деревовидна Стронг Анабель. У мене вона посаджена по всьому саду, тому так от вона виглядає зараз. Красива, теж дуже гарна гортензія. І дуже достойно виносить вона дощі. Всім гарного дня, гарного, мирного всім неба. Всі йдемо до перемоги, прикрашаємо нашу країну, хто чим може. Ми квітами. Всім гарного дня. До зустрічі!